Доброго дня, любі друзі! Знімаю третю частину із серіалу «Посилочка із інтернет-магазину Грін Едем». Я є вже дві попередні серії, вирішила зняти і третю. Попередні посилочки мені сподобались рослинки. От ще доповнення. Ну, ось посилочка. Ось так впаковано. Накладна. Ну, ось так. У мене тут має бути, здається, 10 хост і одна гейхера. Ну, щоб не тягнути довго час, я ці рослинки зараз розпакую і тоді вже зніму, який вони мають вигляд. Ну що ж, ось вони, мої рослиночки. Я їх визволила із коробки. І зараз покажу зараз вам ближче, що я на цей раз замовила. Ось хосточка Монень Дав. Вона така має бути із довгенькими продовгувастими листочками. Ще й такі хвилькою йдуть листочок, невеличкою хвилькою з синьоватим трошки напиленням. Вона має бути середнього розміру. Хоста Silk Road. Трошки схожа на попередню, але вона зелененька. Листочки теж трошки хвилясті, продовгувасті. Теж або трошки більше середнього розміру, або середнього розміру. Хосточка Gypsy Rose.
Це теж моя друга спроба її мати в своєму садочку. Перша чомусь пропала, із зими не вийшла. Ну, вона мені дуже подобається, тому вирішила знову замовити. З квітконосом ще має цвісти хосточка. Далі хосточка Snow Cap. Такі кругленькі листя, плотненькі на ній. І вже такі зжаті. Має бути теж гарною. Далі хосточка Клаймакс. Це, здається, із більших хост. Така з жовтуватим трошки забарвленням, бо, як виявилось, у мене зовсім мало хост із жовтуватим забарвленням. Треба виправлятися. Далі хосточка Whirly Pop. Вона теж має бути <clears throat> такого синьоватим нальотом трошки. І дуже симпатичною має бути. Хосточка Golden Meadows. Я її давно хотіла купити. Ну от, вона з тих хост, що дуже повільно наростають. От, листочок вже має свої признаки. Тому треба <clears throat> швидше її садити, поки вона наросте і стане красунею. Далі така маленька, маленька хосточка Сани Халціон. Сонячний халціон теж із жовтеньких. Планую посадити її із звичайним халціоном. Буде такий синьо-жовтий в мене дует.
В патріотичних тонах. Далі хосточка Fernline, якщо я правильно читаю. Теж така, це буде невеличка, із низькорослих, здається, 30 чи 35 висотою, але доволі симпатична. Так, і гейхерку таку замовила Timeless Night. Із темних, таких темненьких. В описанні було зазначено, що має бути майже чорного кольору. Ну, побачимо, поки доволі темно. Ну, ось таке поповнення сьогодні я отримала. Буду висаджувати, тому що вирішила вже замовити зразу багато, тому що їм потрібен час на те, щоб вони виросли, набрали сили і стали красивими кущами. А на це їм потрібно 3, 4, а то й 5 років. Тому буду висаджувати. Тут я із першого замовлення вже висадила, це Snake Eyes. Тут також вже зростає вулкан, набрав сили. Далі Ківі Full Monty. Ще новенький, молоденький, але, думаю, набере сили. Ну, ось такий у мене сьогодні репортаж по хостам. Іду, буду висаджувати. Сьогодні спека спала вже, перший день осені, 1 вересня сьогодні. Тому буду пробувати вже висаджувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!